Вітаю вас на футурологічному конгресі. З вами Олександр Молодецький. І сьогодні ми поговоримо про цифрового Моріарті, нейрочіпи і значення дієти при старінні мозку. Почнемо з кримінальних новин. Тепер, щоб стати хакером, не потрібно витрачати роки на навчання програмуванню, кібербезпеці і тому подібному. Достатньо мати гроші і спеціальний штучний інтелект. Звіт дослідницької групи Unit 42 показує, що використання штучного інтелекту для кіберзлочинів – це новий тренд. В Даркнеті тепер легко можна купити зламані штучний інтелект на зразок WormGPT або KawaiiGPT. Такий штучний інтелект може допомогти вам спланувати кібератаку, написати фішингові листа і тому подібне. Ну і звісно, він допоможе написати код вірусу чи іншого зловмісного програмного забезпечення без жодного знання в програмуванні, досвіду в написанні програм і тому подібного. Це значно знижує поріг входу в такі кіберзлочини. Підлітки, які до цього займалися тролінгом та булінгом в інтернеті, запросто перейдуть тепер на більш важкі і серйозні кіберзлочини. В короткостроковій перспективі готуйтесь до гіперперсоналізованого фішингу. Штучний інтелект краще, ніж будь-яка людина, проаналізує всі ваші соцмережі, знайде, що вам можна написати в фішинговому листі, щоб ви точно зареагували, натиснув потрібний лінк і встановив собі вірус. Надалі можна очікувати розвитку кіберзлочинності як сервісу. В інтернеті можна буде замовити атаку за допомогою штучного інтелекту і заплатити за це гроші, ну як, наприклад, там, за доставку піци. Звісно, надалі можна очікувати так звану гонку озброєнь. В той час, як кіберзлочинці будуть розвивати штучний інтелект у напрямку кібератак, зі сторони правоохоронних органів можна очікувати розвиток штучного інтелекту саме для захисту користувачів. Але насправді не тільки кіберзлочини. Штучний інтелект може планувати і пограбування банка або вбивство. Скорміть штучному інтелекту архів кримінальних злочинів, скажімо, за 50 чи 100 років. Уявіть, наскільки ідеально він може спланувати злочин. Нарешті можна уявити собі ситуацію, коли штучний інтелект з інструменту перетвориться на суб'єкт. Такий собі цифровий Моріарті, який об'єднає злочинні угрупування по всьому світу.
Але там, де є цифровий Моріарті, можна очікувати і цифрового Шерлока Голмса. Боротьба з таким кримінальним штучним інтелектом легко може перейти в реальний світ. Уявіть собі спецоперацію правоохоронних органів, які планують знищити сервери, на яких зберігаються цифрові Моріарті. Або навпаки, лихий напад банди на центр кібербезпеки з ціллю знищити цифрового Шерлока Голмса. Як би там не було, але очевидно, що штучний інтелект може стати зброєю, як в добрих, так і в поганих руках. Шановні глядачі, не забувайте підписуватись на цей канал, коментувати та лайкати. Наступна новина про те, що тепер у нас у всіх є шанс перетворитися на справжніх кіборгів. Вчені представили новий ультратонкий нейронний імплант BISC. По суті, це Wi-Fi роутер, встановлений у вас в голові. Головна заявлена мета наразі – це лікування паралічу, сліпоти, епілепсії. Поки що. Цей чіп неймовірно тонкий, всього 50 мікрон, і дуже гнучкий. Коли накладається на поверхню мозка, то повністю повторює його контури. Його важливо, якщо не сказати революційна особливість, це те, що він дуже-дуже маленький, в 1000 разів менше, ніж існуючі наразі нейронні імпланти. Більше того, при встановленні він не травмує мозок, тому що встановлюється субдурально, під тверду оболонку мозку, але без протикання м'яких тканин. Живлення та обмін даними йде через спеціальну ретрансляційну станцію, яка встановлюється зовні, як якийсь патч чи навушник. Але це технічні дані чіпа. Що ж він дозволяє робити? Нейрочіп BISC буквально зчитує ваші наміри або думки. Уявіть собі, ви хочете вмикнути телевізор. І він вмикається одразу після того, як ви подумаєте про це. Не треба вставати з дивану. Хоча, мабуть, це не найкращий приклад. І зараз ми можемо це зробити за допомогою дистанційного пульту керування. Але, звісно, цей прилад призначений не для лінивих людей, а для людей, які мають певні проблеми, як то параліч чи інші вади здоров'я. В найближчому майбутньому ми побачимо справжні дива на кшталт біблейських. Паралізовані зможуть ходити, і для цього вони будуть керувати протезами за допомогою думки. Так само сліпі зможуть бачити. Втрата мовлення і глухота теж перестануть бути проблемою. Але, звісно, на нашому футурологічному конгресі ми думаємо не тільки про це. В майбутньому такі нейрочіпи можуть використовувати не тільки в медичних цілях. Хірурги, пілоти, інженери різних спеціальностей зможуть керувати приладами та пристроями за допомогою думки.
Але уявімо собі і зворотній зв'язок. За допомогою цього нейрочіпа можна завантажувати в мозок різні знання та навички. Наприклад, вам треба вивчити китайську мову. Раз, і за 10 хвилин це готово. Звісно, що це дуже перспективний бізнес. Уявіть собі ринок таких нейропокращень. Не кожен зможе собі це дозволити. Тож в майбутньому може бути сильна нерівність між людьми з нейрочіпом та без нього, або з різними версіями нейрочіпу та різними можливостями. Межа між мозком та цифровими системами буде стиратися. Незрозуміло, де буде свідомість людини – в його нейрочіпі чи в його мозку. Уявіть собі в довгостроковій перспективі об'єднання таких нейрочіпів у мережу. Можливо, в майбутньому будуть існувати, умовно кажучи, надлюди, об'єднані у нейромережу. Цікаво також подумати про те, чи не можна керувати людиною через цей нейрочіп. Або навіть одразу керувати всією нейромережею. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. А тепер трохи незвична для наукового каналу тема дієти. Але дієтами цікавляться не тільки кулінари, нутриціологи та медики. Доволі давно вчені проводять різні експерименти з приводу різних дієт на мишах. В тому числі дуже цікаві результати показали дієти з низькою калорійністю, приблизно на 25-30% нижче звичайного рівня. Вчені порівнювали мишей, яких кормили досхочу, і тих, яким не додавали їжі. Виявилось, що миші, яким не додавали їжі, як не дивно, жили довше і були здоровішими. Але новина насправді не про це, бо це дуже давно відомі факти. Нещодавно вчені вивчали на мишах старіння мозку. Вони аналізували білки. І виявилося, що під час старіння білки в голові у мишей перемішуються. Так вони назвали цей процес. Такий деструктивний процес викликає різні захворювання, в тому числі зменшення когнітивних функцій. Але до чого тут дієта? На піддослідних мишах вчені спробували низькокалорійну дієту. І, як виявилось, ця дієта дозволяє повернути ці зміни у мозку назад. Звісно, це поки що експерименти на мишах. Але потенційно ми можемо побачити цікаві перспективи для людей. Вже зараз медики опікуються можливістю зменшити калорійність їжі для людей. В першу чергу для тих, хто страждає від ожиріння. Так з'явився всім відомий Оземпік. Звісно, як і всі ліки, Оземпік може мати досить таки негарні побочні дії. Тому насправді він і досі видається за рецептом.
І призначені для лікування конкретних хвороб, як то ожиріння високої ступені або діабет. В той же час, за результатами цього дослідження, ми бачимо, що в майбутньому схожі на Оземпік препарати будуть потрібні всім людям, які старіють, тобто абсолютно всім. Це ставить перед вченими досить складну і велику задачу розробити препарат, який можуть застосовувати абсолютно всі. Звісно, для низькокалорійної дієти не обов'язково приймати якісь препарати, ви можете просто менше їсти. Але як же це складно? Саме тому в майбутньому можна очікувати вибуху препаратів, пов'язаних з низькокалорійною дієтою, а також різних систем аналізів, які дозволять коригувати дієту згідно конкретної людини. Тому замість загальних порад просто менше їсти, можна очікувати в найближчому майбутньому створення персоналізованих дієт та спеціалізованих аналізів. Смарт-пластирі або домашні аналізатори крові будуть аналізувати рівень перемішування ваших білків і надавати вам пораду, що і як і коли їсти. Виходячи з цих аналізів, штучний інтелект буде вираховувати дієту та вікна голодування для конкретної людини. Оскільки тривале обмеження калорій досить важке для людей, можливо і інший напрямок в розвитку фармакології. Це так звані імітатори голодування. Препарати, які будуть очищувати мозок від перемішаних білків без необхідності зменшення калорійності. Таким чином, в недалекому майбутньому старіння мозку, Альцгеймер, Паркінсон і тому подібне – це буде не неминучим розвитком подій, а опцією. Ті, хто будуть мати гроші та можливості, ті зможуть уникнути це. Бідні люди, ну, можливо, вони можуть просто голодувати. Що ж, наприкінці хотів би відмітити такий факт. Всі новини, які ми розглядали, вони торкалися високих технологій і в той же час потенційно могли привести до серйозних соціальних конфліктів і проблем. Високі технології, поєднані з соціальною кризою, це жанр кіберпанку. Саме в такому жанрі нещодавно випустили збірку оповідань. 32 автори, 36 оповідань, серед яких є і моє, яке називається «Обурливий випадок на конкурсі». Я озвучив його, і ви можете ознайомитися з ним на каналі аудіокниг «Студія Калідор». В моєму оповіданні кіберпанк щедро приправлений гумором. Є нотки постапокаліпсису і крапля філософії.
В той же час кожен автор збірки має свій власний авторський стиль. Кожне оповідання, хоч і дотримується жанру кіберпанку, але не схоже одне на одне. Тут ви знайдете, звісно, і чистий кіберпанк, і кіберпанк з бойовиком, і кіберпанк з соціальною фантастикою, і кіберпанк з детективом, і багато чого іншого. Коротше, кожен знайде щось на свій смак. Шукайте збірку найближчим часом в онлайн-книгарнях Є та Якабу. Підтримуйте українську літературу, підтримуйте українських авторів. От і добіг до кінця наш другий випуск Футурологічного конгресу. Насправді, я не знаю, яким буде майбутнє – дегуманізованим та бездушним, чи людяним та справедливим. Але я точно знаю, майбутнє буде цікавим.